Які вітаміни краще для серця? Кращі вітаміни для серця – це зелень, оливкова олія, там жирні кислоти, горіхи, курага, ізюм, сезонні овочі та фрукти, відсутність цукру та солі в раціоні. Але якщо вам хочеться підкріпити серце, у вас ідуть перенавантаження, то можна взяти готові кардіокомплекси з вітамінами. Та перше, це панангін, там є магній та калій, по одній таблетці 3 рази в день. Вона покращує провідникову систему серця. Друге, рибоксин. Він активізує метаболізм в серцевому м'язі. По одній таблетці 3 рази в день. Третє, мілдренат, похідний мельдонію. Він оптимізує споживання кисню та метаболізм. Четверте, це ритмокор, там теж магній, калій, одну капсулу на добу. Сюди можна віднести коензим Q10 по одній капсулі на добу, до речі, він міститься в кожурі апельсина, і омеги. Но якщо у вас високий тиск, то найкращий вітамін – це діючі препарати від тиску, які вам підходять, та міцний сон без хропіння. Тоді буде серце відпочивати і перезаряджатись. І обов'язково достатнє фізичне навантаження, бо серце без тренувань починає хворіти. І завжди консультуйтесь з лікарем, періодично робіть УЗД серця та ЕКГ. Відсутність стресу, пагубних звичок – запорука здорового серця. Слава Україні!